Органи Пенсійного фонду України здійснюють призначення та виплату житлових субсидій та пільг на житлову, на оплату житлово-комунальних послуг. За вищезазначений період вже призначено понад двадцять одна тисяча житлових субсидій та понад шість тисяч пільг. На неопалювальний сезон, який у нас є на період з першого травня по тридцяте вересня, Пенсійний фонд України автоматично розрахує житлові субсидії для більшості громадян, які отримували їх на час опалювального періоду без особистих звернень отримувачів. Водночас, якщо у складі домогосподарства є внутрішньо переміщені особи, не всі зареєстровані у домогосподарстві особи проживають за місцем реєстрації, особи орендують для проживання житлове приміщення, особи бажають отримати житлову субсидію на придбання скрапленого газу або твердого палива, таким громадянам необхідно звернутися до Пенсійного фонду за перепризначенням житлової субсидії на неопалювальний період. Звичайно, потрібно не зволікати та якнайшвидше звернутися для того, щоб субсидія була призначена вчасно. Подати документи можна різними шляхами. Безпосередньо особисто звернувшись до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду України, поштою на адресу органу фонду. Також можна звернутися онлайн через веб-портал Пенсійного фонду України чи мобільний застосунок «Пенсійний фонд». Як і раніше, громадяни можуть звертатися за поданням заяв для призначення житлових субсидій та пільг через територіальні громади або центри надання адміністративних послуг, а також через портал «Дія». Житлові субсидії на наступний період буде призначено на підставі отриманої шляхом обміну органі... інформації від надавачів послуг, зокрема про те, що громадяни отримують житлово-комунальні послуги за встановленими цінами та тарифами. Якщо така інформація буде відсутня, такі, на такі послуги субсидія призначатися не буде. Окремо хочу зазначити, що громадянам, які отримали посвідчення учасників бойових дій або посвідчення інвалідів війни і хочуть отримати пільгу на оплату житлово-комунальних послуг, необхідно звернутися до органів Пенсійного фонду з відповідними заявами. Заява повинна бути про внесення відомостей до Єдиного державного автоматизованого реєстру осіб, які мають право на пільги, і також заява про надання пільг на оплату житлово-комунальних послуг. В разі необхідності В разі виникнення питань можна звернутися за телефонами гарячих ліній до Головного управління Пенсійного фонду України в Житомирській області за телефонами нуль чотириста дванадцять тридцять три сорок тридцять дев'ять або нуль вісімсот п'ятсот п'ять двісті двадцять шість.